Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми знову поговоримо про книги. А саме про ті книги, які я прочитала у квітні, які були написані зарубіжними авторами. Я тут урвала годинку тиші в сусідського ремонту, тому звуковими ефектами до сьогоднішнього відео може бути перфоратор, молоток, плитка, яка ріжеться, та інші приємні звуки. І перша книга, про яку я розповім, це буде книга чеського автора Патріка Оуржедніка «Європеана» або «Коротка історія ХХ століття». Ця книга, як ви зрозуміли, про Європу, про західну цивілізацію, про ХХ століття. Тут просто безліч фактів про цей час. Вони всі укладені в нехронологічному порядку, і, здавалося б, ну, ця книга не має якоїсь взагалі структури, але попри це все проступає оця головна думка автора, якщо так можна назвати, якщо в постмодерністських творах взагалі є якась головна думка. Книга дуже іронічна, вона до всього так, ну, висміює всі ці речі, всі ці течії, думки, які існували в ХХ столітті. З одного боку, вона досить така навіть цинічна, тому що десь навіть, ну, не скажу, що з гумором, але з такою легкою іронією згадує такі жахи ХХ століття, як концтабори, війна, або, наприклад, наводить факт, скільки кілометрів зайняли б тіла вбитих під час Другої світової війни. Але попри це все проступає дещо, дещо більше. І для нас, людей 21 століття, це, думаю, дуже, дуже корисно подивитися, до чого ми йдемо і де от ті наші причини, адже дуже багато тих жахіть, які відбувалися в ХХ столітті, досі сидять у нашій колективній пам'яті, і це все говорить про розчарування в західній цивілізації, яке зараз дуже панує в Європі, в якомусь літературному світі це дуже часто зараз згадується, про кризу тої спільної європейської ідентичності, мультикультуралізму, які зазнали уже краху, про те, що, попри те, що ХХ століття мало бути якимось століттям такого розвитку, надії та людського поступу, воно стільки принесло жертв і страждань, і як нам з цим всім жити далі. Книга така на межі художньо-філософського тексту для мене, тому що художності тут мало, тут просто дуже багато фактів. Я цю книгу дуже рекомендую, вона мене вразила, впевнена, що вразить і вас. Також дуже гарне оформлення, яке підкреслює таку фрагментарність, колажність цієї книжки з таких клаптиків. Тут, наприклад, є такі малесенькі підзаголовочки до окремих там якихось історій чи абзаців, і вони теж написані з таким гумором про те, ну, що тут сказано, і теж в такому колажному стилі. Тому книга дуже цікава, і я вам раджу всім її прочитати. Попередня книга була якраз найбільш художньою з того всього, що я прочитала у квітні, інші будуть зовсім не такі. І ось наступна з них – це Брайан Трейсі «Зроби це зараз. 21 чудовий спосіб зробити більше за менший час». Я думаю, що ви чули такий вислів «з'їж цю жабу» – «Eat that frog».
Це якраз і є головною ідеєю автора. Я б особисто цю книгу назвала так: «21 чудовий спосіб сказати одне й те саме іншими словами». Я вважаю, що я просто витратила надурно свій час, читаючи цю книгу, тому що користі з неї ніякісінької. Про ідею про цю жабу я чула і до цього. Вона полягає в тому, що от Марк Твен, наприклад, казав, що якщо зранку вашою першою справою буде з'їсти живу жабу, то все інше вам здаватиметься просто раєм. Так і цей автор, він говорить про те, що завжди є якась така справа, яка є найважливішою для вашого життя, для вашої кар'єри, для вашого навчання. І якщо ви в першу чергу зробите саме цю справу, а не відкладете її на кінець, то ви будете більш продуктивними, більше будете встигати, а якісь непотрібні речі взагалі треба відкинути і про них забути. Ну, це єдине зерно правди в цій книзі. Все інше, тих 100 сторінок, їх можна було, наприклад, і не читати, тому що в кінці є висновок, в якому так досить дуже коротко от викладені всі ці 21 спосіб. Можна було прочитати тільки це і забути про цю книжку. Тут дуже багато ідей, які я чула в інших авторів. Автор сам признається, що він такий еклектичний читач, він дуже багато слухає, читає, вивчає і це все складає докупи в своїх книжках. Мені особисто це не дуже подобається, схоже на якийсь там плагіат, я не знаю, і не дуже було цікаво все це читати, тим більше, що поради, які він дає, дуже суперечливі. Тому що якщо в одному розділі, наприклад, він розказує про те, що дуже варто відпочивати, бути більше з сім'єю, от на роботі весь час працюйте, а вдома будьте сім'єю, це вам дозволить відпочити, мати більше сил для виконання ваших завдань. То в одному з останніх розділів він вже говорить зовсім інше. Він каже, що дуже гарною звичкою високопродуктивних людей є вставати рано і працювати декілька годин вдома, декілька годин, а потім працювати ще на роботі. Коли ви в літаку, працюйте цілий час. Коли ви на відпочинку, теж працюйте. Ну, тобто, я не знаю, як це можна якось поєднати. Я особисто собі просто повиписувала якісь такі маленькі поради, які мені там сподобалися в окремий списочок. Це не зовсім їх там 21, та? Це таке, що я вже чула, нічого нового тут не було. Але, ну, в принципі, почитати було цікаво. Наприклад, як про метод АБВГД. Це коли всі свої справи ви розкладаєте. Категорія А – це найважливіші справи, їх там може бути 1, 2, 3. Б – це теж справи, які були б важливі і корисні для вас. В – це те, що вам би хотілося зробити, але воно не обов'язково, і, в принципі, його можна якось там відкинути чи забути. Д – це те, що ви можете делегувати комусь іншому, щоб він це зробив. А Г – це взагалі не потрібні вам справи, їх просто треба викинути і забути про них. Ну, така цікава порада, не для всіх вона підходить, то, можливо, там для якихось офісних працівників. В усьому іншому книга просто незрозуміло про що.
Тут дуже багато води, дуже багато суперечливостей. Наприклад, розділ називається «По одному», а в ньому зібрано три різні думки, і вони якось так от хаотично описані. Тобто це дуже-дуже еклектично. Я не знаю, хто це може читати, але автор-мільйонер, він заробляє велетенські гроші на своїх курсах, на своїх консультаціях. Ну, можемо його з цим привітати, напевно, от саме цього <laughs> треба і повчитися. От, ну, мені книга була абсолютно не корисна. Якщо ви читали і вона вам сподобалась, напишіть в коментарях, як ваші враження. А ось від цієї книги я просто в захваті. Це Джулія Ендерс «Внутрішня історія. Кишечник – найцікавіший орган нашого тіла». Здавалося б, тема така досить непопулярна, тому що ми всі соромимося про це говорити. І я очікувала, що, ну, така вона буде трошечки книжка, їй некомфортно буде читати. Насправді вона просто неймовірна. Тут стільки цікавих фактів. Насправді сама Джулія, вона дослідник, вона все своє життя займається, ну, вона молода, <laughs> вона весь цей час досліджує травну систему і розказує про це, знаєте, це як читати якусь казку. Я, наприклад, навіть не уявляла, що там таке цікаве життя. Про весь цей світ різних бактерій, як там вони між собою співіснують, що там з ким бореться, про імунну систему, про те, що навіть ті бактерії, які ми вважаємо шкідливими, можуть бути корисними нашому організму, про те, що, наприклад, дітям взагалі корисно отримувати якісь там зовнішні бактерії, тому що так наша імунна система тренується. Тут дуже класні поради щодо харчування, щодо різних якихось там алергій, щодо проблем. Книга настільки легко читається, я її читала під час їжі, і мені було нормально, хоча тут теми такі дуже досить специфічні. Тут дуже класні малюночки, які малювала сестра Джулії. Зараз я вам щось знайду. Ну, наприклад, щось ось таке. <laughs> От, вони, наприклад, такі дуже, дуже милі. Я впевнена, що цю книгу я ще буду перечитувати, бо вона була для мене дуже, дуже корисною. І знаєте, це так неймовірно знати, що в твоєму організмі настільки складні процеси, і там настільки все логічно продумано, настільки все якось взаємодіє, і, ну, мені було приємно це знати, якісь речі, які я не контролюю, але це так класно. І остання книга на сьогодні – це Регіна Бретт «Будь дивом. 50 уроків, як зробити неможливе можливим». Це не перша книга цієї авторки, яку я прочитала. Перша була «Бог ніколи не моргає. 50 уроків, які змінять твоє життя». Я знаю, що багато кому не дуже подобаються ці книги, адже вони такі досить легкі. Тут дуже багато говориться про Бога. Ну, для мене це не проблема, для мене дуже, навпаки, дуже приємно, що хтось має сміливість так легко і просто говорити про свої стосунки з Богом. Справді, ця книга сповнена такої віри, віри в те, що Бог тебе любить, віри в людей. І в цій книзі саме про дива говориться не про якісь такі, знаєте, чуда, там, як ми там собі там зразу уявляємо, які там стаються, типу там хтось з'являється в хмарі, там все вирішує всі проблеми. Ні, говориться про малесенькі дива, які може робити кожен з нас. Тут зібрано дуже багато історій людей, з якими була знайома Регіна, вона сама журналістка, тому вона з людьми спілкується дуже багато.
І ці люди просто робили якісь, знаєте, маленькі діла милосердя, виявляли десь свою любов, десь допомагали, десь поступалися своєму егоїзму, десь просто робили трошечки більше, ніж вони би мали робити. І це змінювало все навколо. Це люди, які в якихось складних ситуаціях продовжували усміхатися і вірити в себе і в цей світ. Для мене ця книга – це своєрідний антидепресант. Раджу читати їх по одній-дві оповідки, наприклад, там в день зранку. Це буде запорукою гарного настрою на весь день. Бо вони справді дуже надихають, сповнюють віри, оптимізму і любові. Це були всі книги на сьогодні. Надіюся, що вам було цікаво та корисно провести час зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то підписуйтеся на нього, ставте лайки, коментуйте, пишіть свої відгуки і до нових зустрічей. Бувайте!